Друзі, вітаю, я Андрій Дрозда, це канал Львів24. За останні дні правоохоронці і журналісти оприлюднили нові обставини у справі вбивства Андрія Парубія, які багато прояснюють щодо світогляду і мотивів підозрюваного у цьому вбивстві Михайла Сцельнікова. Завдяки блискучому розслідуванню журналістів телебачення Торонто вдалося довести, що підозрюваний у вбивстві відомого політика давно ненавидів Україну і підтримував російську пропаганду щонайменше з 2014 року. Михайло Сцельніков звинувачував Україну в ракетному обстрілі Краматорська, в інсценуванні трагедії в Бучі. Більше того, він через соціальні мережі сам шукав контактів із російськими спецслужбами. Журналісти встановили, що Сцельніков раніше користувався сторінкою у російській соцмережі ВКонтакті, і там він був зареєстрований під іменем Олександр Пушкін. У 2015 році Сцельніков називав російсько-українську війну громадянською, гражданською. Також він поширював російську пропаганду і був підписаний на сторінку проросійського провокатора Шарія. Підозрюваний у вбивстві Парубія буквально ненавидів Революцію Гідності, її учасників. Близько 100 разів він згадував у своїх коментарях Майдан, і, зокрема, йшлося там і про Андрія Парубія, Олега Тягнибока в дуже негативному світлі. Також Сцельніков ділився у чатах планами виїхати з України і шукав шляхи для цього. Він навіть був готовий використати з цією метою зникнення сина під час боїв за Бахмут. Слідчі за цей час уже детально встановили, як саме Сцельніков готувався до вбивства, як він замітав сліди після злочину. І фактично ми бачимо тепер абсолютно чітко представника класичної російської вати, який свідомо йшов на вбивство відомого українського патріота і політика. І тут виникає цілком резонне питання. Якщо Сцельніков настільки відверто роками демонстрував свою зневагу і ненависть до України, чому на нього не звернули увагу відповідні спеціальні служби? І на цю тему розмірковує також і відомий журналіст Денис Казанський. Я зацитую його допис. Телебачення Торонто виявило, що вбивця Парубія Михайло Сцельніков ще у 2022 році працював на російську пропаганду відкрито, виходив в ефіри російських пропагандистів і поширював там брехню про масові вбивства в Бучі, і про Краматорськ, де Росія вбила ракетою більше 60 людей на вокзалі. Україна обстріляла сама себе, заявляв Сцельніков. І для Росії це був справжній подарунок. Львів'янин, який підтримує російську агресію проти власної країни. Тобто злочинець і не думав переховуватися. Роками він працював на Росію відкрито, але при цьому спецслужби не помічали його І не притягали його до відповідальності. Російський агент працював, в принципі, не ховаючись, не був знешкоджений, поки не скоїв тяжкий злочин. Напевно, ще і якісь координати зливав росіянам. Це провал СБУ, констатує Казанський. Ну і, звісно, ще одне підтвердження того, що його пояснення що до загибелі сина як мотиву злочину – це абсолютно брехня. Сцельніков працював на Росію ще від початку війни, коли його син був живий і воював на фронті. Отже, вбивця Парубія від початку допомагав тим, хто його сина врешті-решт вбив. Кінець цитати. Від цієї історії насправді стає не по собі, оскільки таких Сцельнікових Пушкіних навколо нас ще дуже багато, і варто бути дуже пильними, аби випередити їхні злочини і не з'ясовувати потім усю правду вже після того, як найгірше сталося. Підписуйтесь на наш канал, аби знати більше.